А буквально 20 років тому відеозв'язок для нас здавався чимось фантастичним. Люди в фільмах брали якусь штуку, відкривали її, підносили до обличчя і розмовляли один з одним по відео. Всі думали, що це буде дуже і дуже круто. Ех, ну як швидко ми припинили любити відеодзвінки і як ми їх <laughs> відкидаємо із нашого життя, стараємося обходитися без них. Зараз, в принципі, сервіси відеозв'язку може навіть зробити кожен сам для себе, для цього вже в інтернеті є готові збірки, береш, брендуєш і користуєшся. На сьогодні це вважається вже досить таки простою технологією. Але Zoom – це щось унікальне. Ну ви от подумайте тільки. Дзвінки є в Apple, вони по суті є в Microsoft, вони є в Facebook, вони є в Viber, вони є в WhatsApp, вони є всюди, де є вже інфраструктура зв'язку. Але Zoom – це окремий сервіс, який ми можемо і не заходити щодня, але ми його використовуємо для того, щоб зв'язуватися зі своїми колегами на ділових зізвонах. Чому? Чому і як вони стали на один щабель зі світовими гігантами в телекомунікації? По-перше, головний ринковий секрет в тому, що Zoom увірвалися на ринок в період потужного росту цього ринку відеокомунікації, коли всі тільки й говорили про відеозв'язок і закуповували сервіси для своїх підприємств. Zoom зробив просто дуже класну презентацію себе і йшов компанії, які шукали цей сервіс. Це був 2011 рік, і великі гіганти не могли зреагувати на потребу людей у відеозв'язку. В них були дуже обширні, але поки що ще задачі у текстовому форматі. Чим був цікавий цей період? В цей період Apple випускає FaceTime, Google та Microsoft змагалися за те, хто купить Skype, великі гіганти чекали розвитку 4G, щоб почати розвивати відеотехнології і розвернути весь сервіс на новій інфраструктурі. Але в цей час Zoom працював над оптимізацією передачі трафіка. І поки для великих брендів це була інвестиція з далеким якимось горизонтом, для Zoom це був період їх боротьби, в принципі, за життя. Вони просто працювали над своїм продуктом і поширювали його маленькими кроками, але досить таки ефективно. Другим етапом великого поширення Zoom, звичайно ж, став COVID-19. 70 тисяч підприємств кількість корпоративних клієнтів Zoom зросла до 280 тисяч, тобто у 4 рази вони виросли за час пандемії. Щодо засновника Zoom, тут важко його не згадати.
Дуже класний дядько, яким я захоплююся, але мене смішить, що його прізвище Юань. Ну, це явно до грошей. Він сам з Китаю, він є математиком за освітою, він 10 разів подавався на американську візу, він хотів туди виїхати, щоб працювати там у Кремнієвій долині зі своїми друзями, які вже виїхали до США давно. Абсолютно без знання англійської він приїхав у США з 10-ї спроби і почав працювати в компанії WebEx. Він туди влаштувався, бо там власник компанії був сам із Китаю, і весь колектив був китайський, йому не треба було вчити англійської мови. І за кілька років в цій компанії він вже отримав відділ із 8 сотень людей, якими він керував. І став, по суті, віце-президентом з розробки компанії WebEx. Тут я забув сказати один дуже маленький нюанс. Що взагалі вони робили в цій компанії, в компанії WebEx? Вони там займалися відеокомунікаціями. <laughs> Але пану Юаню було дуже не до вподоби той факт, що в цьому сервісі було дуже багато неефективностей, але акціонери були проти цих усіх змін, і вони його ініціативи часто ігнорували. І тому Юань в один прекрасний момент взяв, психанув, звільнився і за свої гроші зробив сервіс, врахувавши абсолютно усі побажання клієнтів, які скаржилися. Що він взяв з собою із WebEx? По-перше, найцінніший матеріал – це скарги усіх клієнтів, які користувалися відеосервісом. Він врахував усі ці скарги і зробив дуже простий та інтуїтивний дизайн. А що головне, на 2011 рік з'єднання всюди було нестабільним і некомфортно було розмовляти по відео. Але протокол Zoom, який був переписаний паном Юанем, дозволяє підтримувати відеозв'язок навіть в моменти, коли зв'язок падає на 40%. Це було просто необхідно ринку в 2011 році. Що ще цікавого? Він в своєму проєкті ввів обов'язкове правило – це цілодобова підтримка клієнтів і фіксування усіх звернень з подальшим аналізом. І разом з тим пан Юань часто особисто переписувався зі своїми клієнтами, щоб вирішити їх проблему. Мені здається, для нього це було дуже великим болем і травмою із попереднього місця роботи. Адже видно, як його допікла оця минула фірма, яка не хотіла слухати своїх клієнтів і через це просто не розвивалася. А він же навпаки, він взяв собі за ціль збирати фідбек з усіх, фільтрувати, аналізувати і постійно покращуватися за рахунок прислухання до відгуків. Ну і головне, це його унікальна модель дистрибуції. Як було спочатку? Спочатку було так, що ти можеш додати до Zoom 100 контактів абсолютно безкоштовно.
Грубо кажучи, 100 різних людей ти можеш набрати по Zoom безкоштовно. Цього може вистачити тобі на все життя, якщо ти людина інтроверт і дуже рідко спілкуєшся тільки з родичами із якоїсь далекої країни. Але якщо, наприклад, ти якийсь менеджер з продажу і хочеш професійно використовувати цей сервіс, то ти докупиш собі там за $9 ще безлімітних контактів на місяць. І тобі це буде доречно, недорого і корисно. Також було обмеження по групових дзвінках. Хочеш робити презентації на великий натовп – купуй повний пакет. Хочеш спілкуватися один на один – можеш обійтися і демо-версією. Це в цілому круто, бо це не просто демка, яка обмежена там кількома днями роботи або ефірами. Це дійсно повноцінний продукт, який ти можеш використовувати безплатно до певного періоду. І це зіграло дуже велику роль в капіталізації Zoom, адже інвестори бачили, як гарно тоді Zoom обганяв своїх конкурентів за користувачами і інвестували в нього в період, маючи надію, що його викупить якась велика корпорація, через те, що він дуже стрімко зростав у своїх клієнтах. Але цього, в принципі, не ставалося, бо Zoom не спішив нікому продаватися, він поступово виводив свої акції в обіг. У 2017 році їх капіталізація чисто на амбіціях та хорошій дистрибуції становила 1 мільярд доларів. Але уже в 2019 році, через 2 роки під час пандемії COVID-19, капіталізація Zoom складала 60 мільярдів доларів. І саме в період цієї пандемії, епідемії, власник Zoom став однією із 300 найбагатших людей у світі. Але, як це би банально не звучало, мені здається, що в цьому випадку наполегливість принесла свої багатомільярдні плоди. Напишіть під цим відео, про який бренд ви хотіли би послухати в наступних відео і чи вразила вас історія про Zoom. Але підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами і, як завжди, під цим відео важливий для мене збір. Всім goodbye!